Перші мобілізовані в рамках четвертої хвилі цими днями прибувають для проходження підготовки на Львівщину. Прийом команд з усієї України вже розпочався у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі Академії сухопутних військ, що на Яворівщині. Перший день від мобілізованих військовиків розпочинається з ретельної перевірки документів та особових справ. Після цієї процедури кожен, хто прибув, отримує речове майно. В речовому мішку військова форма нового зразка та усе, що необхідно для життя в польових умовах. Група за групою на речовому складі примірює військове обмундирування.
Приехали сегодня утром. Встречу организовали, вот видите, форму уже переодели. Форма интересная, симпатичная. Я получил теплые штаны, бушлат и вещмешок, в котором есть и нательное белье, и мыло, и, в общем, котелок, офицерская сумка.
Одразу ж після отримання однострою військові стають на грошове забезпечення. Банківські картки оформлюють одразу ж на полігоні. Керівництво навчального центру та академії заздалегідь підготували і помешкання для мобілізованих. Для сержантського і рядового складу обладнали зручне наметове містечко. Офіцери мешкатимуть у казармах-гуртожитках.
Казарма как казарма. Кто служил, тот знает, что такое казарма. В принципе, все есть. То, что надо солдату, все есть. Можно было даже из дому ничего не брать, ехать с пустыми руками. Все выдали, на- начиная от нижнего белья, средства личной гигиены. Ну, полностью все.
З першого ж дня для відмобілізованих розпочалися заняття. Поки що військові пригадують основні знання з будови та обслуговування стрілецької зброї. Кажуть, багато часу оновити такі знання їм не потрібно.
Оцього, як ми швидше вспомнимо всі навики, буде залежати наше життя. Ось і все. Нам тільки побистріше треба вспоминати. Тренування, тренування, одне раз тренування, все. Менше теорії, більше практики, як кажуть. І хай нас бояться, ми не будемо боятися нікого.
Розпочалися тренування і на ділянках полігону. Тут військові готуються до виконання стрільб із автоматичної зброї та ручних гранатометів, освоюють основи тактики ведення бою.
Собралися такі люди, що розуміють, що таке в країні робиться, де кожен переживає і за сім'ю, і знає то, що треба робити тут.
У вас велика сім'я?
Сім дітей, п'ятеро малолетніх, двоє вже взрослих. Всі йдуть, що діти, що малі, малі, що старі, всі йдуть. Надо, значить надо.
До слова, навчатимуть особовий склад викладачі, які самі брали участь в антитерористичній операції та зможуть ефективно навчити новим прийомам та методам ведення бойових дій.
Протягом півроку відправляли більш ніж сто науково-педагогічних працівників, викладачів і сержантів-інструкторів в зону проведення антитерористичної операції. Тобто вони вже мають що сказати, мають досвід, яким можна буде поділитися.
Тими, хто сьогодні прибув на навчальний центр для проходження підготовки, викладачі насправді задоволені.
Четверта хвиля мобілізації набагато серйозніші люди, набагато менше тих, які відносяться скажімо так, халатно до виконання своїх обов'язків. Тобто набагато краща хвиля. Набагато. Люди старші, люди досвідченіші, і настрій, ну, відсотків, мабуть, на п'ятдесят більш патріотичний, ніж був третя хвиля.
Значно покращилося і забезпечення військовослужбовців, що потрапили під четверту хвилю мобілізації. Зокрема, бійці отримали і зручну канадську військову форму.
Дуже краще стало забезпечення. Їм видали новий зразок, як от на мені, так і от видали вже мобілізованим. А також їх оділи зимову форму канадського виробництва. От, що вона є натуральна і тепла.
Майже місяць солдати та офіцери на полігоні поглиблюватимуть вже набуті та отримуватимуть нові військові знання. Нудьгувати їм не доведеться, адже курс підготовки буде насичений та інтенсивний.
Основа цього курсу – це вісімдесят відсотків практичних занять. Занять на озброєній техніці, занять на місцевості, практичних занять засобами зв'язку і засобами ураження.
Впродовж тренувань офіцери і сержанти також набуватимуть навичок лідерства, навчаться надавати психологічну допомогу в кризових ситуаціях. Тож після закінчення підготовки до підрозділів українського війська надійдуть підготовлені, вмотивовані бійці та грамотні командири.